двадцять другого січня року тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого били дзвони Святої Софії Київської. Україна вперше за багато віків зробила спробу об'єднати свої землі в єдину незалежну соборну державу. Ці люди на площі ще не знають, що радість буде передчасною, а надія мінливою. А криваве двадцяте століття ще тільки почало відлік часу важкої і майже безнадійної борні.
Буде нам з тобою що згадати після довгих збавлених ночей. Вивчив я далекий звук гарматний і тривожний блиск твоїх очей. Вивчив я далекий звук гарматний і тривожний блиск твоїх очей. Будуть стрільно розриватись глухо і дрижати в вибухах земля. Вийдеш ти в ту сторону, послухай, де в багряних полум'ях поля. Вийдеш ти в ту сторону, послухай, де в багряних полум'ях поля.
Навесні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Польща традиційно відзначала чергову річницю знаменної події у своїй історії – перемогу над Тевтонським орденом німецьких хрестоносців. Але мало хто пов'язував той далекий середньовічний конфлікт з тим, що чекало Річ Посполиту найближчі декілька місяців. Андрій Мельник, полковник, один з лідерів Української військової організації та Організації українських націоналістів. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, після загибелі Євгена Коновальця, очолив ОУН.
Хоча полковник Мельник і не мав великого політичного досвіду, проте ситуацію, що складалася на той час у регіоні, оцінив безпомилково.
Початок літа тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року належав до критичних періодів в європейській політиці. Польсько-німецька війна висіла тоді на волоску, і українська проблема могла стати міжнародною.
Після Мюнхена і окупації Чехословаччини німецька військова машина вже була готова до Великої війни. Зіткнення з Польщею стає невідворотним, міркував Мельник. А отже, сильна антипольська п'ята колона ОУН буде Гітлеру вкрай необхідною. Це може стати серйозним аргументом у переговорах щодо утворення незалежної західноукраїнської держави. Здавалося, сама доля дарувала українцям вже другий шанс для втілення цього задуму у життя. Варшава, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік. двадцять другого листопада у місті відбувся військовий парад з нагоди перемоги над Західноукраїнською Народною Республікою. Незалежну українську державу було проголошено на Галичині восени вісімнадцятого року, відразу після падіння Австро-Угорської імперії. Першого президента Костя Левицького обирали вже у стані війни з Польщею, яка теж виказала претензії на ці землі. Неминучої поразки вдалося уникнути лише завдяки завчасно створеному військовому комісаріату, який ще задовго до проголошення незалежності почав формувати збройні сили майбутньої держави. Армія зуміла стримати перший натиск польських легіонів, а взимку дев'ятнадцятого навіть перейшла у наступ. Проте у конфлікт втрутилися Англія та Франція. Вища рада країн Антанти терміново перекидає у Галичину сформовану і озброєну на Заході вісімдесятитисячну армію генерала Галлера. Спротив такій силі був безнадійним. По суті, долю Західноукраїнської республіки вирішила не Польща, а її могутні союзники. восьмого грудня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, визнавши східним кордоном польської держави так звану лінію Керзона, Антанта юридично затверджує окупацію українських земель. У тридцять дев'ятому Мельник розпочинає з того ж, з чого почали у вісімнадцятому керівники Західноукраїнської республіки, створює основу майбутньої української армії, але вже за підтримки сильного союзника. Її перший регулярний підрозділ він називає військові групи націоналістів і наполягає, щоб українські вояки носили не німецьку, а перефарбовану чехословацьку уніформу з вишитим на рукаві тризубом. Особистий склад комплектується виключно з добровольців.
Це були і українські студенти з Австрії та Німеччини, і колишні бійці Карпатської Січі. Але основу все-таки складали молоді хлопці із Західної України, які з ризиком для життя перейшли польсько-німецький кордон. Іван Стебельський, поручник, інструктор військових підготовчих курсів ОУН. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році командир одного з підрозділів військових груп націоналістів. Поручник Стебельський, як і більшість добровольців, не визнавав офіційної назви своєї частини, вважаючи за краще іменувати її Українським легіоном.
ОУН покладала на нас великі надії. Український легіон мав відіграти важливу роль у майбутньому конфлікті, незважаючи на те, що був малий, як на такі обставини. Але ми боролися за Україну, за її волю і готові були вмерти за неї.
Одночасно з утворенням легіона йшла інтенсивна підготовка до антипольського повстання. За підтримки Абвера у Відні, Брно і Ганновері створюються спеціальні табори для підготовки диверсійних груп, а безпосередньо у Польщі ОУН підпільно формує мережу бойових загонів. Дивно, але незважаючи на найсуворіші заходи секретності, про майбутнє повстання говорили чи не у кожній сім'ї на Західній Україні. Ще більш дивно виглядала вражаюча відвертість німецького дипломата Петера Клейста у приватній розмові в одній з варшавських кав'ярень у серпні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року.
Зараз Берлін вивчає питання про використання українців у конфлікті з Польщею. Повстання у польській Україні дало б Німеччині привід для широкомасштабного воєнного втручання. Проект зустрічає лише одне застереження – це можлива реакція Радянського Союзу.
Звернімо увагу на останню фразу. Адже найцікавіше у висловлюваннях Клейста навіть не те, що він детально викладає секретний німецький план, а те, що це відбувається під час розмови з журналістом. Можна, звичайно, запідозрити чиновника Рейху у недолугості, але заважає декілька обставин. Журналіст, з яким розмовляв Петер Клейст, був агентом розвідувального управління Генштабу Червоної армії. Швидше за все, німецькі спецслужби це знали, і витік інформації був свідомим. Гітлер недвозначно натякав Сталіну, що західноукраїнські регіони Польщі не входять до сфер його інтересів. Як би то не було, але, судячи з усього, українська карта була вкинута вчасно.
двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року у Москві В'ячеслав Молотов у присутності Сталіна підписує з міністром закордонних справ Німеччини Ріббентропом пакт про ненапад. Крім того, було ухвалено секретний протокол щодо розмежування сфер інтересів у Східній Європі.
У випадку територіально-політичного перевлаштування областей, що входять до складу польської держави, буде визначено кордони сфер інтересів впливу Німеччини і ес ер ес ер.
За цим обтічним формулюванням був прихований відвертий зговір про розподіл Польщі. У той самий день, коли Ріббентроп повернувся з Москви, державний секретар Міністерства закордонних справ Рейху з особливих завдань групенфюрер ес ес Вільгельм Кеплер зустрічається з Андрієм Мельником і наполегливо рекомендує йому тимчасово згорнути активні дії бойовиків ОУН на Західній Україні.
Кеплер дав мені зрозуміти, що в українськім і німецькім інтересі не виступати українцям збройно проти поляків, а зберігати сили на майбутнє. Він вважав тоді, що вся Польща, а отже і західноукраїнські землі, дістануться під збройну руку Німеччини.
Групенфюрер Вільгельм Кеплер відверто вводив керівництво ОУН в оману. А отже Гітлер розпочинає подвійну гру вже не лише з українським, але й з радянським партнерами, ваблячи одного і шантажуючи другого примарою Великої України. Проте тоді, наприкінці літа тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, про це ще не знали ані Андрій Мельник, ані тим більше поручник Іван Стебельський, який, подібно до багатьох прикарпатських хлопців з українського легіону, готувався до свого першого бою.
Того ранку ми почули гуркіт моторів німецьких літаків. Почалася війна, що на неї так довго чекали, і від якої ми, українці, сподівалися великих гарних змін для нашого народу. Це було першого дня вересня, що розпочав Другу світову війну, яка тривала шість кривавих років, кладучи на вівтар смерти мільйони людських жертв.
Через декілька хвилин ці літаки, яких наводили на цілі радіомаяки з території Радянського Союзу, скинуть перші бомби і на міста Західної України.
Ще через два дні відбудеться те, на що розраховував Сталін. Англія та Франція оголосять Німеччині війну. Того ж дня німецьке посольство у Москві отримало термінове доручення Ріббентропа зробити запит щодо вступу Червоної армії до Польщі. І в цей момент вже Йосип Сталін раптово починає свою власну гру. Ріббентроп отримує напрочуд наддипломатичну відповідь.
Терміново, цілком таємно. Ми вважаємо, що час конкретних дій ще не настав. Нам здається, що надмірна поспішність може нашкодити нам і сприяти згуртуванню наших ворогів.
Загадковий дипломатичний туман розвіється вже за декілька днів, коли німецька розвідка передасть у Берлін текст однієї з промов радянського вождя.
Війна йде між двома групами капіталістичних країн. Ми можемо маневрувати, підштовхувати одну сторону проти другої, щоб краще побилися і послабили одне одного.
У цьому ж виступі Сталін вперше формулює тезу про захист пригноблених національностей. І хоча конкретно ці національності не називалися, ставало зрозумілим, що у ретельному роздмухуванні вогнища світової війни не останню роль має відігравати українське питання. Найгірші припущення підтвердилися десятого вересня, коли німецького посла запросили до Кремля. Вернер фон Шуленбург, професійний розвідник і дипломат. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році повноважний посол Третього рейху в ес ер ес ер. Ввечері, одразу після зустрічі з радянським керівництвом, Шуленбург телеграфує в Берлін.
Терміново, цілком таємно. Радянський уряд має намір заявити, що внаслідок розвалу Польщі Радянський Союз повинен прийти на допомогу українцям, яким загрожує Німеччина. Цей привід представить інтервенцію благовидною в очах мас і надасть можливість не виглядати агресором.
Окрім того, Шуленбургу в Кремлі було заявлено, що Червона армія ні за яких обставин не буде втручатися у події аж до падіння Варшави і остаточної поразки Польщі.
Гітлер збагнув, що підступний партнер вправно перехопив його ж власного козиря. Виставивши Німеччину як одноосібного агресора і втягнувши її у повномасштабні військові дії на Заході, Радянський Союз тепер цілком може ударити їй у спину. І це була досить реальна загроза. Адже міф про слабкість Червоної армії наприкінці тридцятих років було створено радянськими істориками значно пізніше, аби виправдати страшну трагедію літа тисяча дев'ятсот сорок першого року. Київ, тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий рік. У вересні розпочалися масштабні маневри Червоної армії, на які було запрошено закордонних військових представників. Французький генерал Луазо відзначав, щодо танків, Радянський Союз на першому місці у світі, а парашутний десант взагалі факт безпрецедентний. Техніка Червоної армії безумовно стоїть на надзвичайно високому рівні. Мало ймовірно, щоб усього через чотири роки та ж армія могла повністю втратити боєздатність. В усякому разі, на відміну від Радянського Союзу, Німеччина не мала ані важких танків, ані штурмової авіації. У кількісному ж відношенні особистий склад Червоної армії після початкової мобілізації міг швидко зрости до п'яти мільйонів бійців і втричі перевищити армію Рейха. Якщо до цього додати ще й потрійну перевагу у танках та майже подвійну у літаках, то видавати те, що відбувалося за превентивні оборонні заходи, було б доволі важко. У вересні тридцять дев'ятого Червона армія вже закінчила під виглядом навчань приховану рекогносцировку розгортання військ на західному кордоні. Цікаво, що директива щодо цього була відправлена ще четвертого серпня, тобто задовго до підписання пакту з Німеччиною. А саму рекогносцировку Генштаб наказує завершити до першого вересня і таким чином якось незбагненно вгадує зловісну дату початку війни. Одночасно у радянській пресі поруч із статтями про підневольне і нещасне українське населення Польщі починає широко обговорюватися становище інших народів, що страждають під утиском капіталізму. Здавалося, що Червона армія готується до походу не у Західну Україну, а до ослабленої війною Європи. А втім, подальші події розвиваються загадково та незбагненно. Йоахим Ріббентроп, обергрупенфюрер ес ес, радник Гітлера з проблем зовнішньої політики. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році міністр закордонних справ Третього рейху.
п'ятнадцятого вересня до Москви надходить телеграма Ріббентропа, яка різко змінює перебіг подій і перетворює його на справжній політичний детектив.
Терміново, цілком таємно. Ми впевнені, що радянський уряд вже відкинув думку, ніби приводом для радянських дій є загроза українському населенню. Наведення мотиву такого сорту є дія неможлива.
Сьогодні вражає навіть не ультимативний до зухвальства тон телеграми Ріббентропа, а те, що Сталін несподівано цей ультиматум приймає і відмовляється від усіх своїх попередніх умов. Червона армія увійде до Польщі ще до падіння Варшави, а у спільному німецько-радянському комюніке не буде ані слова про нещасний і пригноблений український народ. Та що ж сталося? Чому Сталін підписує документ, який однозначно ставить його у положення агресора? Франц Гальдер, генерал-полковник Вермахту, у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році начальник Генерального штабу сухопутних військ. Ще сьомого вересня Франц Гальдер занотував у щоденнику фрагменти стенографічного запису наради Гітлера з командуванням Вермахту щодо можливого перемир'я з Польщею.
Поляки пропонують розпочати переговори. Ми до них готові на наступних умовах. Розрив Польщі з Англією і Францією, залишок Польщі буде збережено, області Західної України самостійні.
Стоп! Звернімо увагу на останню фразу. Області Західної України самостійні. Судячи з усього, саме вона може пояснити такий дивний поворот у поведінці Сталіна і його несподівану поступливість. Тепер вже Гітлер вправно перехопив у Сталіна українського козиря. Шеф Абвера адмірал Канаріс негайно зустрічається з керівником ОУН і знайомить його з деталями плану остаточного вирішення українського питання.
Канаріс побажав мені, а через мене українцям, щасливого вирішення питання Західної України, що отримує самостійність. Був це наслідок останнього побуту Канаріса в головній квартирі Гітлера.
Пункт три б німецького таємного плану дійсно передбачав утворення Західноукраїнської держави в Галичині, а його найважливішою складовою була організація всенародного національного виступу вже не тільки під антипольськими, але і під антирадянськими гаслами. Підтримати цей виступ повинен був український легіон, який терміново переводився на львівський напрямок. Забезпечення політичної складової покладалося на Андрія Мельника. Підґрунтя для цього вже було створене.
Львів, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. тридцятого серпня осередки краєвого проводу західноукраїнських земель отримали програмні тези голови ідеологічної комісії ОУН Миколи Сціборського. До цього на питання, яку державу мають будувати українці, було лише дві відповіді. На Демократичній республіці наполягали Володимир Винниченко та інші колишні керівники Української Народної Республіки. Конституційну монархію пропонували прибічники гетьмана Скоропадського. Сціборський торував третій шлях. Згодом саме він створить проєкт Конституції України, де вже перший параграф проголосить: Українська держава є авторитарною, тоталітарною державою. Головою держави є вождь, що обирається довічно і відповідальний лише перед Богом, історією та власною совістю. Сьогодні, з висоти часу, що минув, чи варто обвинувачувати або виправдовувати таку позицію? Її треба спробувати зрозуміти, поглянувши на те, що відбувалося більш ніж півстоліття тому, очима сучасників тих подій. Авторитарна система панує не лише в Німеччині і ес ер ес ер, розмірковує Мельник, але і у невеликих, традиційно несхильних до тоталітаризму країнах. Угорець Хорті, фін Маннергейм, іспанець Франко зберегли свої національні держави, а ось чеський демократ Бенеш її втратив. Отже, в умовах, коли в Європі розгорнулась боротьба не на життя, а на смерть, тоталітаризм, мабуть, єдиний спосіб самозахисту нації. На середину вересня підрозділи Вермахту та Український легіон вже впритул наблизилися гаданої столиці Західноукраїнської держави, міста Львова. Гітлер вирішує, що настав час відкривати карти. В'ячеслав Молотов, член президії Це Ка Ве Ка Пе Бе, голова Ради народних комісарів ес ер ес ер. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, залишаючись головою уряду, виконував обов'язки наркома закордонних справ. Увечері шістнадцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Молотов зустрічається у Кремлі з послом Шуленбургом, їх вражаюча своїм цинізмом розмова остаточно вирішує долю Західної України.
Загроза українському населенню з боку Німеччини не може бути приводом для радянських дій.
Однак у нас не було можливості висунути інший аргумент, оскільки раніше Радянський Союз ніколи не виявляв занепокоєння щодо положення національних меншин у Польщі. Не варто надавати значення таким дрібницям.
У такому разі прошу мати на увазі, що без невідкладної інтервенції Радянського Союзу у політичному вакуумі районів на схід від німецької зони впливу можливо утворення нових держав.
Дипломатичною мовою заключна репліка німецького посла означала навіть не натяк, а пряму погрозу. Примара буферної української держави ставала реальністю, і Сталін нарешті віддає наказ Червоній армії перейти кордон Польщі. Наступного ранку поручник українського легіону Іван Стебельський знову почув гуркіт авіаційних моторів, але цього разу на крилах літаків були червоні зірки.
Перед самим Львовом нас несподівано повідомили, що совєтська армія має зайняти всю Західну Галичину. Я стояв наче вкопаний. Гітлер, якому ми знову почали вірити, віддав Україну найбільшому ворогові нашого народу, ганебно використавши нас для своїх планів.
сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Польща була остаточно стерта з карти Європи. Одночасно з нею під гусеницями німецьких та радянських танків перетворилося на хмари пилу і галицьке марево незалежної західноукраїнської держави.
Будуть стрільно розриватись глухо і дрижати в вибухах земля. Вийдеш ти в ту сторону, послухай, де в багряних полум'ях поля. Вийдеш ти в ту сторону, послухай, де в багряних полум'ях поля. І почуєш грізну борню волі, і вкриється кров'ю битий шлях. Будуть хлопці йти суворо чолі, сіруватих, наче ніч рядах. Будуть хлопці йти суворо чолі, сіруватих, наче ніч рядах.
І пройдуть вони безмежним краєм, крізь руїни сіл, дерев і трав. І напевно ти тоді згадаєш, хто любов і мужність поєднав. І напевно ти тоді згадаєш, хто любов і мужність поєднав.